А Ісус Христос дивився на Єрусалим. І кожного, хто там живе, Він знав особисто. Чому знав? Бо Він їх створив. Бо Він Бог. І тому, на відміну від мене, який не знає людей, <laughs> за яких молиться, він молився конкретно за тих, кого знає. Знає по імені, знає долю, знає все абсолютно. Друзі, коли сьогодні Бог дивиться, Христос дивиться на нас з вами. Він знає нас абсолютно по імені. І навіть якщо, друже, ти зайшов сюди і ти думаєш, ну, ти, ти не є частинкою церкви, ти думаєш, ну, мене тут ніхто не знає, ти дуже помиляєшся. Бо той, хто тут керує всіми процесами, він тебе знав, коли ти ще збирався сюди йти. Він тебе кликав сюди, і ти сьогодні сюди прийшов. І він знає твою долю, він знає твій досвід позитивний і негативний. І більше того, сьогодні він просить за тебе. Він молиться за тебе. Сьогодні він кличе тебе до покаяння. Якщо, друже, ти сьогодні ще не можеш з певною сказати, що Христос є твій Господь, то час для покаяння він поки що є.